Хочу сказати кілька думок. Значить, духовна радість відділяється від емоціонально-тілесної радості. Прикладом того є два озера. От беремо два озера. Одне озеро від дощу, від доріг, через яких після дощу стікає все в те озеро, а друге від джерела, що в самому озері знаходиться всередині. Яке озеро буде чисте?
Ну, те з джерелом.
Давай дальше. В яке озеро можна побачити своє лице?
Ну, чисто.
Те, що має джерело середини.
Так.
Яке озеро, в якому озері можна побачити небо?
Так само в тому.
В якому озері можна знайти булавку на дні?
В тому самому.
В тому самому. Значить, добро, яке йде від Бога, а Бог є в тобі, Він є джерелом тоді чистої живої води. Доброта, яка з'єднана з Богом, а Бог є джерелом добра, тоді твої слова вже не мутні, очі не мутні, стан не мутний. Ти здоровий стаєш, світлим. Тобто ти стаєш тим озером, з якого виливається те джерело. Но головне, що в твоїх очах небо через це джерело видно. То через це джерело ти бачиш самого себе, через свідомість, через добру думку ти бачиш себе в собі. Через добро. Голова світла. Ти восприймаєш себе. Це так важно. А це духовне добро, радість духовна. Радість у Святому Дусі його ще називають. Мир і радість у Святому Духу. Про що саме говорить Римляни? Що Царство Боже – це мир і радість у Святому Дусі. А тепер радість світу, мертва радість. По-перше, вода мутна. Значить, свідомість мутна. <laughs> Мені небо не видно. Мутна, ум себе не бачить. В темряві знаходиться. От.
І сама людина така мутна, скрита, що попробуй розберися, що в неї там всередині. От. Зараз, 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 зараз. Погода міняється, озеро висихає.
Так.
Радість
зникає.
Зникає. Поки маю причину радості поза собою,
все добре, так?
І усмішка є. Це мої внуки, це мої діти, це моя робота, це мої фінанси. От поки це джерело в мене працює, я всім готовий філософствувати, розказувати про щастя і як треба жити. Якщо все це раз відібралося, по різних причинах, або щось одне, зразу радість Вникла.
зникла.
І у вічність людина йде
ні з чим.
Ні з чим.
З похиленою головою.
Немає сонця в ній, значить, сонце не побачить поза собою. Якщо нема добра в тобі, те добро можна знайти поза собою? Ні. А ти добро втратив, бо ти поцінив не душу, не Бога, не ближнього, а світ. І за цього ти пострадав. І за того ти зламався. І за цього відчай. Сонце світить незалежності, хто під ним ходить. Воно незалежне від людей. Найбільше світло видно в темряві. А коли ти запалюєш світло і гарний день, того світла немає. Ну, ніякої користі не дає. Отак і людина, яка хоче світло знайти поза собою, вона користі від того не має. Отака в мене.
Отче, питання, а коли ви почали більше сміятися? Скільки ви вже років